А тут не сердечні заперше вас на мой обядик, на мой канал кухня, на Веселого буцім на руці. Ось так дуже клетіть, 10 вот. І земляки можна було, а не за 10 вот за зубку ліпі випасували. Далі ну, такий сергосечка. Хочу поміщала кельсу з возлота. z kiełbaską, pochodzą jajka w to Czy sporo kiełbasek? Nie wiem, czy to porówki, to takie kiełbaski, jakie... Nie wiem, smaczne, życie no, wami no. sobie. W no. Gorąco hmm. już odmacam. Przyjeżdżają, a ja tak, do Takie mi ja wam pokazywała. Pokazywała wam. E, tam, takie krótki szok, z tych jakiś miły kochani. od że taka jest w panu Dużo

то польза для. Он там бамбиск. Добрый день от технихов. Вот, ну так. Тут, это гоняй, когда. Да, ну честно, как же так надо Там объядок мне костует катанию.

Najgorszy daje radę jak gorze przed ten przed końcem wyciągnął nie ma nikogo, bo robię, tak, eee. sobie, żebym, nie wiem, nie jestem. Całe sokie tam o, miękki taki kącik ładne. Pewnie, straży mnie piłowali. Kiedy... Kiedy znajomi chodzili na imprezę, on kazał mi chodzić na kursy, wiesz. młodzi, ładnie, Ale, ale z drugiej strony też... No, tam z oni mają parasolki, się, tam pewnie też wygłuszyli. Myślę, że kierunek kursu Tak, Ej, oj Boże. Jak to? jest w kocie. Ну, я мене знаю. Пляшки зімлячані, сметана, цукер 26 злотих, пляшки зімлячані з гуляшом, сметана, шурупка, цвіті 8 злотих. Дорого? Кетчуп 2 злотих, шурупка 10 злотих. Рибна зупа з дорщем 29 злотих, пляшки голова з печивом 25 злотих, помідорова з макароном 15 злотих, роса зумові з макароном 15 злотих, Журик з кілбасом і яйком дуже тут кілбаси. Розний, від вас види 18 злотих. Дані об'єдове, з схабовий, землякі готувані. сорука, 180-150 грамів на 150 грамів, грам, 68 злотих. Копли трудові фритки сорука 66 злотих. Деволай, фритки, сорока 69 злотих. Каркука, сосі власним землякі сорука 69 злотих. Гуля швіпсовий, землякі готувані, це 48 злотих, кохані моїх. Тіпіва, no, кохання, і по 15 злотих, і найгроші 13. По 10 як якотів. Люди Кока-Кола 10 злотих. Полвітри, кохані мої, 10 злотих спрайс, 8 злотих кропля коскіду, зація 10 злотих. Із цих капель 9 злотих. Сок, па, в мене. Кавуся — по 10 злотих, але не у мене таке 10 злотих є, якась кавуся, є по 10 злотих. Капучино — 12. Лайфик є там 14. Хорбатка — 10 злотих, кохання. Можна її смачнути, Барзо. Барзо, смачно. Ой, кохання. Лов тут махнуть к і دلوقتي тука зараз. яйко даю. Вот так Ну, а мені Просто ковється як мабуть. І ще тут салатка є, схохаю. Мм. Mm. Це є, хтось. Ну, no, тут недалеко, мно. Я по вулицях, там замкнулись. А зараз нам тут цієї лапки. Це фактично пробудження, я ще тобі Добре, хто парувешки пісня. Паровешки, турбашка, яйко сали. Ішинецькі покроєні дробнітко бачить, спустити може. Снідання доглядаю по. Ну, я с Снедане, в Пишане. ем дома. Понятно, сбегать по вороту. Прекрасно тут и, и mm -hmm. Найми едем воспитие, а то его и а mm -hmm. Ну, я муссу нагреваю, он mm -hmm. гадает, mm -hmm. и сюда, и... столик коло мене. Не слухайте, то не на ваші вуси. Слухайте мене. Предки є під солені. Масні. Пенкеки, бачу. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не я не знаю, я не <suk> niecy, brata. Nie przeczytałem, czy cały było łysęc, uczęc, jest... ten... a mieliśmy łodźkę, to chcę. Na drugim jest takie pobory rehabilitacyjne rehabilitacja ruchu. Mm -hmm. Tam jest spoko, wiesz, bo tam jak ktoś chce, jak ktoś świadomy, to jest spoko. A tutaj jest, jest, ogólnie te pielęgniary, są z precesjami. Najlepiej, żebym za często nie przychodził. Tak, jeszcze raz wszystko powiem. Wczoraj ja Pani odzwania do to nie i że się zanieczy i odzwania tak. I odzwania i mówi, no ale to jest bardzo. 10 zł 7 lat 12, kozl dwunasty. No przecież miałem. 176 i kozlów осадные 15. Це рум шведом литр хлеба. Вот здесь и 7 сотых тысяч, и вот здесь и 9 сотых тысяч. Конечно. Козы, вот здесь и 9. Ну, что, не сравню. Только его бычка выкохали. А ты или Так что, если уж забираем из танков, то... Сейчас у нас

Do swojego tak No, to jest bo zawsze tak trochę. Trzymajcie się, bo na razie. Pa, Do widzenia. Я, мене. я, мене. я моя, там Ака это довольно далеко не саба есть, да, смаш не изменя. Можно себе сейчас выбрать <глухи> дроба, и даже бата. 12 лоток. Рані вода 9 злотих. Ось це не мені не віці вам повідала, бо напевно цікавить ці люди. Та не кохання кадала цікаво. Приїжджайте до них Далеко їхати. Ну, вам може й далеко, бо я не кої місцевості ви. То міг, вторкаду ближе. Ви біжайтеся станним, отписывайтесь, навіть лежать, не лежать, не только. Будет стоїть, каменьки месяцы там. Тогда все замалить, Це не там для дети отлипа. В низки солиться тут мої. Ця ринка ми купували. Ну, є такий кор. Такі паперові кубечки. Є такий великий кор. Ну, і є така елегальна тачка ти те тільки можеш тільки пальне купити так всема пальне стале води люди так би сіли поїзд рахували поїздня

Только ближу тут. Фильм брала бы нам к вам фот. Нам водя газованную минеральную дому. Дала бы тайка в дом и собаку. Это вот. Вот драгу обок. Обух. После сетки. Зімаю ту карту, на каждом столику в ну, нього. Обежить п'ятика дуже. Mm. Два готих на миллион п'ять А Я просто до живка взяла Буде птичніше здесь. Я люблю так. Може, добре фоток може він це не повідає. Но куда-то будут две дают. Суба, кольца. А раз вроде с гостям. Лютро. Хорошо, где мы С макаронами. filmik też pójdzie kochani moją na mógłwan panie Usi. Zapraszam, polecam moje ewentualnie kochani przyjaciół, i was też uwielbiam Wszystko We u mnie najlepszy. Papa, pa, pa.